І Святого Духа. Амінь. Тема сьогоднішньої Євангелії Воскресної дуже глибока та широка. І можна було би говорити про це годинами. Але для того, щоб не втратити свій фокус на богослужінні, на божественній літургії, ми постараємося вкластися в десять-п'ятнадцять хвилин та виділити найголовніше сьогоднішнього Писання. Ми чули притчу, коли до Господа підійшов законник. Законник – це людина, яка дуже добре знала закони та Писання. В Євангелії написано, іскушає його, Ісуса. Хіба можна підійти до Ісуса, питати його і вже і спокушати? Ні. Але суть була в його питанні. І ось він питає Христа: Господі, що мені зробити, щоби спастися? Ну, Господь же ж знав, що він законник, він знає все. І каже, а в Писанні, в законі, що про це пишеться? І законник сам відповідає на своє запитання, каже, возлюби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією мислею своєю, і ближнього свого, яко, як самого себе. І Господь каже, ну ось, вірно ти сказав, роби це. Але незадовілений відповіддю, законник питає, а хто мій ближній? Цим питанням він саме спокусив Ісуса, тому що він чекав, що Господь відповість так, щоб до цього слова можна було його укорити його. Але Господь розказує притчу, підводить його до відповіді. Притча. На дорозі до Єрихона лежав розслаблений, якого побили розбойники. Він лежав ледь живий. І ось біля нього проходило, проходив священник, проходив левіт. Вони подивилися на нього та прийшли повз, не звертаючи на нього особливу увагу.
Третій прийшов самарянин і допоміг цьому розслабленому. І ось з одної сторони у нас священик і левіт, а з другої самарянин. Священик і левіт – це люди, які були прикладом, які вважалися, що це люди близько до Бога і завжди чує Господь. Тобто логіка нам підказує, що саме ближній – це був священик і левіт. Адже вони жили в одній державі, можливо, в одному місті, але, на жаль, вони прийшли повз. Остановився самарянин. Самарянин, самаряни – це люди, які постійно були у вражбі з іудеями довгі роки. Вони ненавидили один одного. Іудеї, самаряни вважали їх людей нечистих, єретиками, такий нижчий слой рас. Ну і на обмін, відповідно, самаряни ненавидили іудеїв. Помните притчу, коли Господь говорив з самарянкою біля колодязю? Вона спитала його: невже ти зі мною говориш? Вона була здивована, що іудей просто заговорив до самарянина. І ось виходить, що саме той єретик, саме той, та людина, яка вважалася ворогом, саме вона зупинилася. Священники і левіти на той час жили формальним духовним життям. Що таке формальне духовне життя? Це коли робиш при людях те, що ти маєш робити, а в серці в тебе ноль. Нічого не знайомо. Чи не напоминає священник і левіт нас з вами? Адже наше духовне життя багатьох з нас проходить саме формально. Ми формально ходимо в храм. Ми формально молимося. Ми типу молимося, але мислями десь літаємо. Ми формально постимось.
Коли люди на сповідь приходять, вони кажуть, я порушила піст. Яким чином ти порушила піст? Я з'їла скромно. Вона не сказала, що я зірвалася, накричала на когось. Вона сказала, я з'їла скромне. Тобто піст для нас, на жаль, в голові це просто не їсти скромного. Хоча для Господа наше, чи з'їмо ми курку, чи не з'їмо, взагалі різниці немає. Але це тема посту. Так само молимось. Так само читаємо вечірні ранішні молитви. Ранком ми читаємо текст, який знаходиться в книжці, на якому написано молитвослов, а в той час вже плануємо сьогоднішній день, а вечором ми читаємо ті самі книжці, ті самі літери, букви, слова, а мислями вспоминаємо, чи ми все зробили те, що ми запланували. Тобто робимо це неякісно. А хрестимось. Хрестимось ми теж відчасту формально. Це помітно, коли треба бистренько поцілувати іконку, і, наприклад, під час помазання, коли священик помазує маслом, там же священик тебе чекає, і тобі треба приклонитися до іконки і підійти помазатися. І в нас же ж в голові сидить цифра три. Ми маємо бистренько три рази перехреститися. І ми це робимо тако. Побіг. Не роби три рази, не хрестись три рази. Перехрестись один. Один, но якісно. Вспоминаючи Бога, Отця і Сина і Духа Святого. Якісно має бути, що б ми не робили. І те, що ми ходимо з вами в храм, це не значить, що ми вже автоматично там на небі, в Царстві Божому, маємо якісь там вже ключі від обителі. Хай там буде якийсь хостелс, але головне, що він в раю. Ні. Ми можемо ходити двадцять років до храму і ні на шаг не наблизитись до Христа. Ми можемо ходити двадцять років до храму і бути гіршими, ніж люди, які в храм не ходять.
Іноді питають, часто священиків питають, хто попаде в рай? Той, хто ходить в церкву, молиться, причащається, чи людина, яка в храм не ходить, але робить добрі діла? Ось відповідь на це питання ми отримаємо в кінці проповіді. Так ось священики і левіти – це нібито ближні, які допомогу не оказали. Самарянин допомогу оказав. Яким чином? Давайте зробимо паралель на сьогоднішній день. Уявіть собі, ми живемо в багатоповерхівці. Навпроти нас ще одна багатоповерхівка. В них свій двір, в нас свій двір. Але так дизайнер замудрував, що це все соєдиняється в одне. І ось довгі роки жителі цього дому і жителі того дому друг на друга нарікають. Чому? Їхні діти ходять до наш двір і ламають наші е, лавки. А наші люди з нашого дому з собаками, собак вигулюють на їхньому дворі. І ось це продовжується багато років. І потім накипає це все, зустрічаються, роблять збори, О С Б Б роблять збори, ті О С Б Б роблять збори, зустрічаються дві толпи і починають друг на друга матом крити. Чим це закінчується? Ці люди не розмовляють один з одним. Тобто, коли ми заходимо в продуктовий магазин, який є один на весь, на ці два будинки, ми з тими людьми не здороваємося, не вітаємось і навіть намагаємось, типу, ми щось дивимося в другому прилавку, відвертаємо голову. І ось вийшли ми з магазину, і нам зробилось погано. Ми присіли на корточки, щоб, можливо, трошки відійшло. Виходить з магазину житель нашого дому, подивився, пішов. Виходить другий житель, подивився, пішов. І тут виходить юнак і каже: вам погано? І ти кажеш: да, трошки щось серце схватило. Давайте я допоможу вам дойти додому. Він супроводив нас додому, потім поїхав в аптеку, купив ліки, привіз і сказав, написав свій номер телефону і сказав: якщо вам потрібно буде щось, будь ласка, мені зателефонуйте, я куплю і привезу і допоможу.
Зрозуміли, про що я говорю. І вертаємося до нашого самарянина, який, напевно, їхав в Єрихон не просто так прогулкою, а, можливо, щось віз продавати. Можливо, щось наторгував і віз це обратно. Одним словом, віслюк в нього був зовсім, напевно, не пустий. І він потратив своє масло, вино. Напевно, з віслюка то все скинув на підлогу, положив цього розслабленого віслюка, довіз до отелю, витратив свій час, побув до ранку і потім дав два динарія руководителю отелю і сказав, що якщо тобі недостатньо буде, то я потім тобі поверну. Тобто ще витратив свої фінанси, свій час, ресурси і фінанси заради ближнього, заради свого ворога, який його паскудив. І тут, тобто проявив милость, про яку говорить Господь. І розказавши цю притчу, зверніть увагу на слова Христа. Христос не сказав цьому законнику, де правда, а де ні. Хто кращий, а хто гірший. Ні. Якщо помітите у всій притчі, Господь запитує апостолів, що вони вважають на цю думку. І тут він спитав законника: так хто ж, по-твому, твій ближній? Ну хіба було незрозуміло, хто ближній? Ну навіщо питатися? Господь запитав, тому що Він наш, нас, людей, завжди буде супроводжувати всю дорогу. Но Він не порушує нашу свободу. І коли Він нас підводить до якихось дверей, то вибір робимо ми, а не Господь. Господь робить крок назад і каже: обирай ті двері чи в ці двері. Так само, можливо, знайдуться ті люди, які скажуть: да, звісно, священник і левіт – це є ближній. Це ж, бо то ж самарян – це єретик. Але Господь дав право вибрати законнику. Скажи, законник, як ти зрозумів, хто ж той ближній? І давайте підведемо підсумок. Що нам потрібно для нашого спасіння, враховуючи сьогоднішню притчу? Любити Бога, любити ближнього Мати щиру віру, щирі дії, щиру молитву. І ще одне, коли законник відповів Христу, як він відповів? Той, хто сотворив милостиню. Він не сказав самарянин, хоча про самарянина розказував Господь. Він сказав той, хто сотворив милостиню. Це глибокі слова. Чому? Тому що Господу не важливо, хто ти, самарянин, не самарянин, іудей. Йому не важливо єретик, католік, ходиш до церкви, не ходиш до церкви. Йому важлива дія від серця. І коли ти робиш цю дію, ти наближаєшся до Христа. А тому законник і сказав: той, хто сотворив милость. І сьогоднішню проповідь я хотів би закінчити словами Христа. Так іди і роби так само. Амінь.